Будь ласка, далі Павленко.
Колеги, підтримуємо дану ініціативу. Хочу подякувати також авторам законопроекту Анні Пуртовій, громадським організаціям, зокрема "Сталева троянда", які оббивали пороги Верховної Ради, вимагаючи ухвалення рішень, які би відновлювали справедливість по відношенню до тих, хто переніс нелюдські умови в полоні і повернувся в Україну. На жаль, майже 4 роки війни, а до сих пір несправедливість по відношенню тих, хто захищає країну, залишається. Тому наш обов'язок якомога швидше ухвалювати ті закони, які стосуються захисту соціального наших військовослужбовців. І це не тільки відпустка, але й юридична допомога, соціальна адаптація, психологічна допомога і, без сумніву, підвищення грошового забезпечення. Пропонуємо за основу і